Відтепер одну із стін церкви Святого Миколая у місті Тисмениця буде прикрашати стела пам'яті отця Мітра та Василя Гринишина, який служив у храмі, починаючи із виходу церкви з підпілля. Зараз парохом цієї церкви є його син, отець Володимир Гринишин.
Як найперше, як дитина, я дуже радий, але найбільше радий тому, що і дякую Богові, що мав такого доброго батька, за прикладом і стопами якого маю можливість іти. І знаєте, якщо дитина має за взір своїх батьків, це є дуже прекрасно і дуже чудово. Тішуся тим, що не тільки для мене він був добрим батьком, але він був чудовим батьком для парохіян, які, власне, нагадували і пригадували про те, що бажають, щоб лишилася така так звана стела пам'яті, дошка пам'яті, щоб пам'ятати про ті роки праці, які він провів тут і які він молився разом із людьми і просив Божого благословіння для нас, для всіх людей і для нашої батьківщини України.
Також у церкві відтепер буде й образ Богородиці, який прославився у Гваделупе, Мексика. За твердженням фахівців НАСА, ікона має неприродні властивості, підтримуючи температуру тіла, і на оригіналі відбувалися дивні явища загалом.
Але що найголовніше, церквою Христовою вона поручена як захисниця зачатого життя, що в даний час є надзвичайно важливим і актуальним, на жаль.
Душпастирська праця отця Василя об'єднувала Тисменицьку громаду. Найголовніше це те, що він навчав людей любити Бога і ближнього, і своїм життям був добрим прикладом християнського благочестя. Промови отця Василя зворушували до глибини душі, і тисячі людей слухали його мудре слово. Це пам'ятний знак, це подяка отцю Василю в його пам'ять про всі ті добрі діла, які він творив.
Також хочу сказати, що не тільки я стараюсь продовжити його справу, але ті добрі духовні діти, які є і в деканаті, і по різних усюдах, і тут, у Тисмениці, у храмі Божому, у храмі Святого Миколая, отець Руслан, отець Володимир і я разом з ними стараємося підтримувати те, що започаткував блаженної пам'яті тато отець Василь, і те, що доброго він запровадив.